І будемо говорити на ще одну важливу тему, власне, про вибори Папи Римського. Ще від вчора у Ватикані розпочався конклав, двері Сикстинської капели зачинено. Перед тим, як кардинали зачинилися в капелі, прозвучала фраза «екстра омнес», що означає «усі геть». Як повідомляють, капелу попередньо перевірили на наявність пристроїв для прослуховування, вікна закрили, а зв'язок заглушили, щоб гарантувати повну конфіденційність виборів. Кардинали проживають у гостьовому будинку Санта Марія, а після завершення голосування новообраного понтифіка оголосять словами «Хабебус папам» з балкону з собору Святого Петра. Так, нового вже сьогодні теж обирають папу, тому що не обрали його з першого разу. З димаря над Сикстинською капелою піднявся чорний дим вчора. І це відбулося знову ж таки сьогодні. А детальніше взагалі про останні новини, що зараз там відбувається, про весь цей процес голосування і виборів ми поспілкуємося у нашій студії з Юрієм Підлісним, завідувачем кафедри політичних наук УКУ. Отож, пане Юрію, слава Україні, вечір добрий, вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір.
Так, католицька церква готується обрати нового лідера після смерті Папи Франциска.
Я перепрошую, я вас переб'ю. Щойно обрали.
Вже обрали.
Три хвилини тому пішов білий дим.
Бачите, ми розпочали ефір.
3 хвилини тому пішов білий дим.
Супер!
Ми не знаємо, кого обрали, мусимо зараз чекати на оголошення.
Бачите, як добре, що ми з вами з'єдналися, бо ми від вас хотіли почути останню оновлену інформацію, бо сьогодні щосекунди якісь новини відбуваються, і воно все
Я дивлюся в прямому ефірі, я не знаю, чи вам буде це видно.
нам не дуже видно, але будемо спостерігати.
Іде білий дим.
<laughs> Можливо, під час нашої розмови все ж таки ми дізнаємося, хто ж це буде. <laughs> Ну, але добре, поки ще відбуваються якісь певні моменти обрання, то поспілкуємося безпосередньо ще на такі цікаві питання, тому що це, мабуть, найтаємніше голосування у світі. Що саме відбувається під час цього конклаву, як виглядає процес голосування і чи справді кардинали є ізольовані від усього світу?
Так, кардинали є дійсно ізольовані від всього світу. Там навіть реби працюють, щоб мобільний чи інший зв'язок не працював. І найцікавіше це те, що, ну, я думаю, це всі знають, а може хтось не знає, саме слово «конклав», тобто збір кардиналів, які мають право обирати папу, означає це під ключ, з ключами, вірніше. Тобто ті, які закриті під ключ і які не вийдуть до тих пір, доки не оберуть. І, як ми бачили, вчора пішов чорний дим, не обрали. Ввечері кардинали повернулися в готель у Ватикані, в якому вони проживають, це готель Дім Святої Марти. І вони приїжджають в Сікстинську Мадонну зранку. Знову була сесія, двічі голосували, не обрали. Пішов знову чорний дим, на обід вони повернулися в цей самий готель, після обіду знову вони повертаються в Сикстинську капеллу. І, як бачимо, буквально 5 хвилин тому був обраний папа, пішов білий дим, дзвонить дзвін святого Петра, а ми буквально за дуже короткий час довідаємося ім'я нового папи, тобто якого кардинала обрали і яке папське ім'я він собі обрав. Власне, з вибору імені, яке він назве, під яким іменем він хоче, щоб до нього зверталися, ми будемо розуміти плюс-мінус, як буде виглядати його понтифікат, яку лінію він буде провадити.
Угу. Ось, до речі, от вже обрали, вже є білий дим. До прикладу, після цього обрання, які перші кроки дії нового папи? Так, детальніше про цей весь процес можете розповісти?
Ну, він зайде в кімнату сліз. Є спеціальна кімната, бо це дуже важкий тягар. Зайде, ну, умовно кажучи, щоб постати перед новою відповідальністю. Тоді його одягнуть у папський одяг. Заздалегідь було заготовано декілька комплектів там різного розміру, щоб як от-от оберуть, щоб його одягнути. Після того, як він буде обраний, перепрошую, після того, як він буде одягнений, на балконі апостольського палацу вийде відповідна особа, яка скаже наступні слова. Маємо папу, габемус папам. Тобто він там трошки довша фраза: оголошуємо вам велику радість. Маємо папу. Тоді там переважно є пауза, вся площа, а на площі, кажуть, вже майже 40 тисяч людей зібралося в очікуванні нового папи.
І оголосять далі, який обрав собі ім'я, назвуть ім'я. І після цього вийде папа і зробить перше своє благословення до міста і до світу. Після чого він може мати коротку свою промову, звернення до тих, хто зібралися, і тих, хто дивляться його в прямому ефірі.
Ну, вже дуже цікаво, хто саме це є, хто буде новим очільником Ватикану. А як ви вважаєте, яким хотілося би бачити нового папу українцям з точки зору підтримки, діалогу і духовної позиції?
Ну, почнемо з духовної позиції. Папа – це глава церкви. І очевидно, що дуже хотілося б, щоб він мав щиру, правдиву любов до Христа і щоб він був справжнім пастирем. Що стосується України, нам би хотілося, щоб цей папа не був тим, який займає нейтральну позицію. Хотілося б бачити папу, який зло називає злом, добро називає добром, без огляду на якісь дипломатичні зусилля стати майданчиком переговорів, щоб бути посередником у переговорах. Хотілося б, щоб він чітко засудив зло, щоб його слово було так, як в Біблії: так, так, ні, ні. Щоб він більше пам'ятав, що він є пастирем церкви, а не главою держави Ватикан.
Так, а як от ви думаєте, власне, обрання нового папи може вплинути на позицію Ватикану щодо війни в Україні?
Дивіться, це є комплексне питання. Впродовж тривалого часу в історії Ватикан пробував займати, власне, таку нейтральну позицію, аби пробувати поєднати різні народи. Тут теж зіграло розуміння того, що означає слово понтифік, це той, хто робить мости, наводить мости. Ну, але Україна, на жаль, мала прикрий досвід такого будування мостів, бо нас пробували штучно поєднати з агресором, це Каїна і Авеля пробували поєднати, що не працює і є, зрештою, доволі образливим для жертв.
І я би ще хотіла повернутися до питання про цю інформацію, тому що офіційно кардиналам заборонено давати коментарі, тобто коли вони знаходяться там. Як все відбувається дуже конфіденційно, я ще швидше зачитувала, що тобто навіть теж зачиняються вікна, все прослуховується, все оглядається, тобто щоб не було цього витоку інформації. А взагалі, тобто за весь період, чи були якісь подібні випадки, чи було все ж таки, що якась інформація виходила стосовно того попередні роки, як обирали папу?
Ну, дивіться, були в історії церкви прикрі випадки, коли просто лобіювали того чи іншого на папський престол. Це була давня боротьба світської влади, духовної влади. Це були нехороші приклади. Але ХХ століття і наше 21 століття – це вже така річ, яка убезпечує від різних впливів. І мені здається, що церква від цього тільки виграє. Тому що мусимо розуміти, що посада, ну, умовно кажемо так, посада папи, глави церкви, це не є політична посада, це не є посада, яка дозволяє щось лобіювати, мати якісь преференції. І взагалі прерогативою опіки над церквою є прерогатива Святого Духа. Відповідно, лобіювання є неправильне, і саме тому вони дають присягу, кожен індивідуально складає присягу про нерозголошення того, що відбувається в Сикстинській капеллі, того, що відбувається в готелі Святої Марти, аби не було зовнішнього втручання, аби, умовно скажімо так, не з'явився транзитний сервер.
А я, до речі, читала цікаву статтю на BBC News, що, власне, зараз, ну, тобто ще зранку, до того моменту, коли це все обиралося, що розпочалось справжнє полювання на кардиналів, що щойно папу Франциска поховали, то частина італійської преси і чимало відвідувачів все ж таки намагалися різними способами отримати будь-яку інформацію, їх назвали справжніми мисливцями за кардиналами. Вони намагалися прорахувати найімовірнішого наступника, вони прочісували ресторани, магазинчики різні і намагалися будь-які дізнатися подробиці, але що все дуже конфіденційно, ніякої інформації нікому нічого не вдалося дізнатися. Тому ми вже тішимося, що вже є нова людина, і тоді будемо очікувати, хто ж це і чи є це ім'я. Ще досі немає <laughs> інформації, у вас є прямий ефір.
Ні, це ще чекаємо, чекаємо. Це ще все кімната плачу, одягання, підготовка виступу. Треба трошки почекати.
Угу.
Це вже швидко.
Ще трішки воно затягне часу, я думаю.
Ну, це може і півгодини бути.
Так. Добре, пане Юрію, я тоді дякую вам за розмову. Тішуся, що вже є новини. І детальніше вже, коли будемо знати точно ім'я нового папи, вже будемо детальніше говорити про це. Дякую, з нами в студії був Юрій Підлісний. Дякую за розмову і за такі гарні новини.
Дякую вам.
І зустрінемося наступного разу.